Підбереззя. Приїхали на рибалочку в шостій годині, але вже машин було. Може, з ночі хто лишився, може, хто приїхав раніше. Ми знайшли одне місце відносно нормальне. На тому березі було непогане, але там дуже далеко йти з вудками до води, бо немає машини де поставити. І там сидять люди. У нас там закинуто три. Тут чоловік закинув теж дві. Гарний дуже ставок. Побачимо, який результат по рибалці буде. Можливо, на ніч лишимося. Буде видно. На годиннику дев'ята година. І в нас перший карпушик. Такий гарненький.
Закинуто три удочки на удар. А в мене поплавочок свої красноперку. Ще одну порцію в садок висипала. Невелика.